Так, по пробігу я там возражень не маю ніяких по пробігу, там все в порядку. Пошкодження там каталізатора немає. По подушкам, по супротиву, по наявності, то, що показує фізично, все нормально, все добре, все в порядку. Фізично, знову ж таки, я там возражень ніяких там заперечень не мав до цього, що там щось там десь мінялося. Чогось, типа там на кшталт поганого знайти не знайшов, тому що, в принципі, вона абсолютно, так скажем, показує все як є. По технічній частині, коли підняли, ніяких там пропускань, запотівань не по передній, не по задній, не по двигуну, не по редуктору, не по, ну, ніде, не по коробці, не по піддону, не по піддону, нічого немає. Це вам у чаті. Всі відео, які я знімав, я вам додам до чату. Ну і, в принципі, відео, яке зараз там знімає той хлопець за кадром, я думаю, колись теж буде подивитися, як варіант. Ну, тобто, два ключа до машини, до речі, два ключа, автомобіль зі штатів. Фізично таких нюансів, щоб вона прям тонула-тонула, немає. З приводу запаху я вам сказав, аромату. Обов'язково, як будете їхати, треба заїхати вам або замовити десь там фільтр салона замінити. Він може додавати вам ще аромат, тому що він пропитався. Це автомобіль великий, це Mazda CX-9. Автомобіль зі Штатів з досить таким, знаєш, незрозумілим пошкодженням. І waterflow, і була там страхова подія, щось там по бамперу, але по факту то все нюанси. Є неприємний запах в салоні, технічка класна, кузов по залізу без перефарбованих елементів, цілісна конструкція ціла. Технічка взагалі питань немає, ну, 16 тисяч пробіг. Салон в гарному стані також, але треба трошки позайматися ароматами. Людина сказала, що буде виставляти її за 28, якщо він не змінить свою думку, він її продасть. Якщо знову ж таки поставить щось там 30+, тоді вона може продаватися трохи довше. Так, в принципі, що? Нормальний бобік, нормальний тазик, 12 місяць 22 року, свіжа машина, їй по факту немає 3 років з того моменту, як вона виїхала з конвеєра. Коротше кажучи, бобік ще поїздить, побігає. За ці гроші комусь 7-місна, 2,5 на турбінці буде непоганий варіант.
Що стосовно саме цього екземпляра, то ми констатуємо, що ми не знайшли.